Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 34. Сповідь Марусі Чурай. Лежала тінь від столу і до печі. Лампадка тріпотіла в божнику, а він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову тяжку. Як не хочеш, моє серце, дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити через силу, краплі не упущу. Тоді я тебе забуду, як очі заплющу. Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній. Оце і є вся правдонька про нас. А потім в суд щодня мене водили, а судді були добрі й не дурні. Вони мене по совісті судили, найлегшу кару вибрали мені. Чого було так довго мудрувати і вивертать параграфи статтям? Було б одразу присудить до страти. Найтяжча кара звалася життям. Ведіть, карайте, вішайте злочину, то я хоч там, хоч там уже спочину, хоч там уже дихну на повні груди. Побачу зблизька Господа хоч раз. Так буде краще. Важко було, люди, і вам зі мною, і мені між вас. Куди ти хочеш? В пекло чи у рай? Туди, де батько, де Чурай. Тюремник вніс у вузлику одежу, щоб я назавтра в чисте одяглась. Яке намисто гарне, хоч подержу. Це ще от баби пам'ять збереглась. Воно, либонь, якесь чи не турецьке, таке червоне, аж на мене жаль. Чаклунське, кажуть, інеєм береться, коли людину укидає в жар. Могла б я одягти і сірячину, під зашморгом усе вже до лиця. А мати вклала білу сорочину і чоботи, узяті від шевця, черчату плахту, ще якісь прикраси, червону крайку в смужки золоті.
А як же? Смерть? Усе таки це праздник, який буває тільки раз в житті. Гінець до гетьмана. Розділ 4. Тим часом гінець доганяє світання. І клаптями ночі доточує дні, і кожна хвилина здається остання, і крихта надії кричить йому «Ні!» Оскільки нам, Боже, ти степу одміряв, долини і кручі, якби навпростець, Трубіж, Переяслав, Дніпро, Трахтемирів, невже я не встигну, невже це кінець? У Києві пекло, у Хвастові чорна, кипить і клекоче усе за Дніпром, коли б хоч не пізно, якби позавчора, який він повільний цей клятий пором, в полях Подніпров'я, от крові обдутих, де завжди хтось цілить тобі межі плеч, коня поміняти в козацьких редутах, і мчати, і мчати крізь день і крізь ніч, скрадатись, як звір у корчах побережних, задихану втому звіряти лісам. Я зроду ненавидів тих обережних, сьогодні, тепер обережний і сам. Уперше в житті за весь вік, за це літо, уперше в роду, де не знали страху, я вижити мушу, я мушу вціліти, я мушу об'їхати смерть на шляху. Прости мені, земле, простіть мені трави, не дбав я про славу, не дбав про майно, я мушу вернутись живий до Полтави, а там хоч і вмерти мені все одно. Неси мене, коню, коли б хоч не пізно, шляхи перекриті і варта не спить. Якщо я впаду, неврятована пісня, задушена пісня в петлі захрипить.